Дорогі друзі, з вами Лариса Гетьман, і зараз трошки дам пояснення по новій системі запуску, яка включається буквально вісімнадцятого листопада. А, ну що, поїхали? А, по-перше, кожен із нас прийшов сюди для себе, да, для себе улюбленої, купляти якусь продукцію, замовляти, а, десь економити, десь ставати здоровішою, красивішою, це все понятно. А це, мабуть, те, що я чую буквально від кожної, від кожного. Другий момент. Багато хто з нас вже задумується над тим, що а я запропонувала, і у мене замовили. Я розказала, і у мене замовили. Я е, десь там якийсь відгук виставила, у мене замовили. Це друга можливість, і це продажі. А тут, я думаю, що багато хто з вас передивився моє відео по продажам. Я рахую, що воно дійсно буде допомагати багатьом з вам, з вас бачити в продажах просто величезний класний потенціал, який, до речі, допомагає далі теж продавати. А, а от зараз починається, я так думаю, прям нова ера Pharmacy Digital, тому що ми разом з топ-лідерами створили дуже круте навчання. І щоб в нього піти, трошки треба, знаєте, так, согласиться побыть учеником. Не казати там, я вже корона на голові і так далі, я вже всьому навчилася, я вже все можу, от, а дійсно стати учеником. А, тому що, якщо чесно, то мені хочеться, щоб ми навіть не просто збільшили аудиторію, увага, щоб ми е, продавали більше на вищі чеки, щоб це замовляли люди, які мають більше навіть грошей, да? Тобто піднімали таку соціальний рівень, щоб ми це давали професійніше, і щоб ми взагалі виходили на інші рівні наших і доходів, і заробітків, з продажів, і росту команди, навіть по країнам. Але зараз це стосується саме України і україномовних. Да? Поїхали. Ми створили дуже класну, о, класне навчання, і воно запечатане в а, модулі, о, там зараз він називається навчальний чат, модуль один. Да? От саме туди а, вам треба потрапити. От прям, прям, от дивіться, отак от беру. М-м-м. Отак от, да, мабуть, буде гарненько, красивенько. Значить, дивіться, а, це наш модуль Модуль один. Із нього ви підете далі, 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 далі. Там далі буде розповідатися, як ви далі будете йти. Слідуюче. А, коли ви пройдете цей модуль, е, тому що е, він невеликий, і, в принципі, ви його можете навіть декілька модулів проходити за день. Як тільки ви викладаєте домашнє завдання, вам відкривається наступний модуль. Дуже просто все. А саме головне, цікаво. Я б навіть сказала, ні на що не схоже з того, що ми з вами робили. Хоча, ну, естественно, знаєте, якісь схожості ви будете брати, знаходити і так далі. Дальше. І в кінці ми з вами будемо прям вчитися професійно додавати в наш гостьовий чат. Увага! А ми будете, будемо вчитися професійно додавати в гостьовий чат. А, тому що, тому що, дивіться, дивіться, це буде тільки другий етап. Гостьовий чат – це буде лише другий етап. А тепер давайте подивимося. Ми можемо уже і зараз зайти і взяти своє посилання на гостьовий чат. І якось його там, типа, роздавати. Але дуже круто, якщо ви до, до цього подивитеся це навчання, ви його можете пройти там за два, три, чотири дні. Вам не обов'язково місяць його проходити. А, і тільки після тих знань, після тих підходів, після тої комунікації, після тих, прям, я б сказала, чарівних штучок, тільки після цього ви почнете додавати в гостьовий чат. От розумієте, можна і зараз погнати і, і вижечь, да, да, спалити ту аудиторію, яка у вас є. А можна а, розумніше до цього підійти. Дати собі з понеділка, наприклад, там два, три, чотири дні або недільку, щоб пройти це навчання, і потім вже е, класно, красиво додавати в гостьовий чат. Красиво. Так, щоб людина туди заходила, трошки прогрівалася, реєструвалася і вже попадала в вашу команду. До речі, на модуль Коля вже дав своє посилання, да? Ви вже можете туди заходити і готуватися до понеділка, і підтягувати потихеньку людей з своєї команди. Казати: слухай, заходь. Бот умний. Він, якщо він вас ще не знає, він спитає ваш номер реєстраційний і він вас оприділить, хто ви.
Але, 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 от дивіться, є одне але. Буде гораздо круче, якщо ви будете заводити людину в цей е, модуль е, тоді, коли вона вже має реєстрацію на Farmasi Digital, і, до, і е, вона зайшла в звітний бот. Що таке звітний бот? Це той бот, який нагадує, коли дні народження вашої команди, що у вас хтось вийшов на нову сходинку, що у вас нова реєстрація. Якщо у вас немає ще такого боту, він називається Farmasi Digital Bot, Report, по-моєму, в Телеграме. Есть просто Farmasi Digital Bot, и він сообщает про все акции. Это вот прям для всех. А для лидеров звітний бот. Report Farmasi Digital Bot. Тобто вам дуже важливо а, з людиною пройти оце е, підключення на Farmasi Digital, показати їй посилання на навчальний модуль один, на де взяти їй ссылочку на гостевой чат, на де брати ссылочки на регистрацию, і щоб вона прям сохранила себе ссылочку на гостевой чат, ссылочку на каталог, ссылочку акций новичка, а, там, может быть, еще какие-то ссылочки. Ну, просто ссылочка на каталог і на акції новичка, вона, вона спрацьовує краще за все. Вона дає, ну, дуже класні результати, якщо подивитися ем, на ті реєстрації, які приходять з інтернету. І фактично у нас є можливість до понеділка, щоб всі стартували з вами, да, так підтягувати, а, до понеділка зробити а, оце на, на, наведення мостів своєю, своєю командою, своїми активними а, а, членами команди. А, тому що, ну, це треба не всім, навчання треба не всім. Тільки тим, хто дійсно хоче навчатися, хоче йти далі, хоче заробляти більше. Питайте у людини, хочеш зробити апгрейд? Дивися, у нас зараз навчання, якого, ну, взагалі не було. Ну, взагалі, от чесно, я навіть ще місяць назад не думала, що у нас буде таке потужне навчання, і після нього буде оцей потужний гостєвий чат. З гостьового чату вже пішли реєстрації. Тобто люди там, хтось, знаєте, там, ну, є якісь колежаночки, які за тобою слідкують, тебе влом вести самой чат для таких прогрівати їх. Люди вже зрозуміли, що це класна штука. Якщо я даю своє, даю своє посилання на гостєвий чат, то вона заходить туди, смотрить там сотню різних людей, наблюдає і так далі. І в конце концов Нажимает таки точ, э, кнопочку вверху «Регистрация» і реєструються. І, о боги, в мене вже є консультант, який вже знає продукцію, вже знає, що він хоче, і так далі, і так далі. Мало того, йому ще й приходить а, сповіщення а, на приглашение на модуль один. То есть мы сегодня уже придумали такой финт, что если человек с гостевого чата регистрируется, ему предлагается: заходи, поучись, пройди там несколько модулей, и ты тоже сюда сможешь приглашать своих гостей. Ну, короче, це такий кругооборот, круговорот дуже класнючий. Я прям, я чому зараз звоню, я чому зараз телемаркетинг делаю? Потому що я фактически готовлюсь ко всему этому. Я готовлю нових людей і запускаю туди. Представляєте? Так що, дівчата, вже десять хвилиночок, ну нічого. А, дівчата, хлопці, дорогесенькі, я рекомендую зараз, а, пропрацювати, е, по-перше, зайти самі на цей модуль один. По-друге, е, пропрацювати свою команду, зареєструвати їх на Farmasi Digital, показати їм цю Farmasi Digital, ці всі посилання, гостєвой чат, рекрутинг для України і підключити а, а, отчетний бот. Щоб ви бачили, що у вас вже там хтось навіть зайшов. Представляєте, він вам навіть скаже, що від вас хтось зайшов на гостєвой чат. Ну, ну просто, ну це ж вообще. Ви розсилаєте там і в Фейсбуці, і в Інстаграмі, і в Вайбері, і просто знакомым. А он вас оповещает, що кто-то зайшов по вашому посиланню. Ну просто, я не знаю. Головне, закріпіть ці, цей бот зверху, закріпіть модуль зверху, щоб вам було легше зараз, коли почнеться навчання, навчатися. От. І е, у нас є час до, до вихідних. За цей час ви можете вже робити телемаркетинг. Аня дала дуже класні скрипти, прості, боже, як божий день. Ви можете навіть запрошувати, от ми це не проговорили, але ви можете навіть запрошувати по своїй ссылочке в гостевой чат. Я всім кидаю гостевой чат. Вам что-то прислать? Конечно, пришлите. Гостевой чат. Гостевой чат. Почему? Потому что я понимаю, если я ей что-то там и пришлю, я ей шлю в личку гостевой чат, а, каталог и несколько таких классных, э, ну, своих отзывов, чтоб ей захотелось дальше. И говорю, а продолжение всего этого, просто заходи в этот гостевой чат. Просто там, там у нас такая движуха со всей Украины и не только. Э, такие классные девчонки. Просто посидишь, потусуешься, понравится, значит, там будет кнопочка, присоединишься. Э, Заполнишь анкетку и зарегистрируешься. Не, значит, все равно ты много возьмешь себе для здоровья, для красоты, а, для экономии бюджета, для а, вообще э, сезонных даже каких-то моментов. И даже будешь знать про распродажи. Даже это. Мы ж с тобой умные девочки, да, мы, мы с тобою а, там с кем-то находились э, там в совместных покупках, да, я вижу, що ти тоже е, тобі подобається там економити, а, е, знаю, що ти така вмієш е, распоряжаться деньгами, да, просто запрошую. И все, и разговорчик пошел, пошел, пошел. В общем, короче, девочки, готовимся, идем і е, паралельно працюємо. Працюємо, тому що у нас дуже класні акції. Список на минус семьдесят семь процентов это просто огонь огненный. И, кстати, у вас оттуда пойдут и продажи. И продажи. Продолжайте держать с этими людьми связь. Даже если она зайдет и бот вам отчитается, что она зашла, э, то а, там благодарю за доверие, буду рада вам отвечать на вопросы. Вот, и в любой э, там э, момент э, мы с вами хоть сегодня, хоть через недельку, там через пару дней можем оформить э, заказ. Все, обняла вас. Ідемо далі. Ваша Гетьман.